Так, друзі, всім привіт. Е, поясню в двох словах, що тут відбувається, щоб ви не були здивовані, що за фігня. Все, чому так зараз на світло е, вимкнули. На стопорах у мене висить машина, тобто мені треба припідняти і зняти стопорів. Відповідно, вигнати її зараз не можу. Е, нагадую, у мене підйомник трьохфазний. Інвертор однофазний, відповідно, я займаюся тим, щоб кожен гає час. Е, придбав я ось такий ящик на два стрінга, тобто один стрінг і другий стрінг. Е, на підключення сонячних панелей до нашої системи. Так як у нас тут вхід один, відповідно, вихід ми стрінги будемо об'єднувати в один. Просто єдине, що кожен стрінг буде окремо включатися. Е, ми їх просто будемо звідси на виході будемо їх паралелити. Е, так, зараз е, прикріпив я сюди у нас клему. Е, у нас є маса, тобто заземлення. І цю клему, до неї ще можна, бачите, під'єднати чотири е, точки. Тобто одну землю ми заведемо на цю коробку, другу землю заведемо на цю коробку. Відповідно, ми ще заземлимо сам інвертор, так само сюди підведемо. Ось, скажімо так, заземлювальна коробочка у нас тут буде так роздаватися. Е, бо нам треба узіпи вивести на землю, інакше вони не будуть працювати. І, в принципі, ми їх тут об'єднаємо, тобто у нас дві не буде задіяно, у нас все буде підключатися на одну. Е, мені легше обжа... е, зробити перемички тут, скрутити, зразу об'єднати, ніж я буду Кожен окремо стрінг, шукати зараз ще тройники, перехідники, аби під'єднати сюди до інвертора. Земля у нас сюди, типу, виходить. Ну, ми десь попробуємо, подивимося. Або сюди виведемо, або навіть просто тут просверлимо в коробочці дірочки. Дірочку і сюди виведемо кабель в сторону, щоб не вимудровувати. Тобто у нас один ящик, це у нас буде по D C, тобто все, що стосується сонячних панелей. І другий ящик буде по А С. Тут не дивіться, тут ще у нас все буде переставлятися, це трьохфазний вольтметр, тобто на три фази показує. Я просто хочу декотрі срач оцей віз звідси. Це все було тимчасово, то все скручувалося, бо почалися блекаути, треба було якось під'єднатися, і це все робилося на весу. Тобто колодка ця буде викидатися, цей автомат у нас буде передвигатися на місце колодки, бо на ньому теж заведені три фази. Тут будемо робити розподілювачі, цю розетку геть звідси викидаємо, ці автомати так само викидаємо. У нас по факту лишиться ці два автомати, просто їх сунемо. І якось це треба все діло окультурити в цьому ящику. Відповідно, частину споживачів ми виведемо сюди на цей автомат, на цю коробку. Е, тільки єдине не знаю, що ось ці вони будуть тут, чи я їх перенесу сюди всередину. Це ще сов-сов. Тобто наша задача сьогодні е, під'єднати D C частину. Тобто зараз ми під'єднуємо сюди, е, заводимо живлення до інвертора від цієї коробки. І е, по факту її можна буде закрити, бо решта тут земля і живлення сюди підводимо сюди, і коробка закривається, тому що у нас підключення йде сюди, знизу на конектори. Відповідно, провода будуть вестися конекторами. Е, ще точно не знаю, буду, можливо, на три D принтері друкувати якийсь кабель менеджмент, щоб якось ті кабеля укладати сюди, бо нам треба буде виводити сюди. Чик-чик-чик і туди. Можливо, сюди і навіть на дах з цього боку. Тобто, можливо, що прийдеться тут лізти і дах відкручувати. Тобто, задача просто зробити трошки тут організацію. Відповідно, ось це у нас іде геть. Це все шляпи. Будемо варити етажерку, ручку від компресору відрізаємо. Так само перекрутимо частину цього кабеля знімемо, тому що скільки років вже користуюся, цей кабель ніколи не потрібний. І плюс його так ставити неправильно, бо як не як він працює, ну так, відносно по факту як трансформатор.
Е, тому кабель буде вкорочуватися і на цю розетку частину того всього кабеля буде зніматися. Треба якось нам це треба прибрати звідси. Відповідно, тут ми будемо робити етажерочку. Спеціально я так сильно не вилазив за межі, тобто у нас цілком достатня відстань для акумуляторів. Е, так само ще буде одна колодочка прикручуватися, ми будемо підключати до е, щита з акумуляторами, бо на них буде так само стояти в блоки B S I і проче, тому то лише буде. Е, наша задача сьогодні, головне кажу, під'єднати стрінги. Е, і можна пробувати починати монтувати панелі на даху. Елементарно, от зараз е, на три години виключили світло, і відповідно е, акумулятор зараз працює, скажімо так, от сорок дев'ять вольт залишок. Ну, вони ще не розряджені, бо вони там до сорока п'яти чи сорока шести, вроді би, я там, чи до сорока трьох, я вже точно не пам'ятаю, поставив. Ну, але як би там не було, споживачів дуже дохіра в хаті. Це є велика хата, але лише чотири таких акумулятора. Відповідно, буду збільшувати потім їх наявність, відповідно, буду навіть переходити з гелів, з гелеві лишуться по чотири, але паралельно буду доєднувати ще до них літій фосфат, ферумфосфатні. Відповідно, збільшувати ємкість. Ну, але, в принципі, хватає їх для, як то кажуть, на крайній випадок. Але треба поставити панелі, щоб вони заряджалися, щоб е, їх, е, скажімо так, вистачало і вони не напрягалися, щоб ми постійно їх не розряджували, заряджали, щоб це були просто, як то кажуть, дуже крайній випадок, щоб у нас все споживання йшло від сонця. Бо, попри як би там не було, сонячно і відповідно для панелей, тим паче для такої кількості, я думаю, буде достатньо, щоб забезпечити хату. Так, фотоелектричний кабель німецького виробництва, там забув, як він там правильно називається. Хольгьон якийсь, Хольгон, щось таке. Е, зараз буду вжимати конектори. І відповідно це у нас буде підведено звідси до коробки. Скажімо так, підключаю саму коробку до інвертора. Відповідно, між ними так само перемички, теж загільзуємо, гарно все попрокручуємо. Нічого тут складного не маємо. Мала, велика гільза. Обжимаємо ось таким кліпером чи стріпером, як хочете його називаєте, кожен там поназивають. Для зачистки використовую таке о чудо. Катер. А таким обжимаю.
Угу. Так, ось так виглядає у нас конектор. Дивіться, тільки не перепутайте. Е, тонкий іде у нас ось на такий во, на широкий, на великий, типу, роз'єм. На маленький йде трошки грубший діаметр всередині, бо суть в чому, що цей конектор потім має сюди в цей штир вставитися, розумієте? Якщо ви перепутаєте місцями, ви його звідти потім не витягнете. Обжимаємо, закручуємо, і все у нас гарно тако естетично получається. І чикс, поміряли, проклали, відрізаємо скільки нам треба. І так само друг, другий кабель робимо. Ну, я взяв таку шпульку е, велику, і відповідно я вже нею буду з'єднувати все, що стосується іменно цим кабелем. Він досить такий класний, шість квадратів як не як. Я думаю, мощі по-любому стане. Так, уже один мінусовий кабель підв'язаний. Тепер зараз ще сюди плюсовий кабель. Так само підв'язую. Підв'язуємо землю. І, в принципі, кришку можна закривати. Тут у нас більше нічого, ніяких тюнінгів робитися не буде. Конектора сюди підведені. Єдине, що ми сюди будемо підключати, то будемо підключати вже самі стрінги. Стрінги для того, щоб у мене, бачите, є паралельне включення. Через це паралельне включення, щоб у нас ніяких не було пригод, я взяв ось такі діоди. Це є е, захист, скажімо так, від зворотніх токів. У випадку там чи блискавки, чи е, е, там розпаралелення, там з якихось там приколів на самих панелях. Щоб захистити всю цю нашу конструкцію, на всі стрінги у нас будуть йти ось такі діоди, щоб у нас не було, не дай Бог, якихось там переполюсовок. Так, все, перемички підключені. Все підключено, потім якісь тут, во, я не знаю, чи просто хомутиком стягнути до побачення. Земля підключена, шик-шик-шик. Тут у нас земля має перемичку. Все у нас чітко. Земля від інвертора до колодки так само прикручена. У нас лишається якраз місце сюди, а потім ще на якісь там додаткові необхідні там землі. Ну, у нас якраз піде на цей щиточок. І це у нас піде на заземлення самого, самої етажерки, яка тут буде, бо там будуть теж підключатися електрокомпоненти е, з тим же виходом на заземлю і тому подібне. Тому так, це все ж таки зараз тут дам хомутик, щоб воно якось культурно це все діло було. Не, розпа... не розпатлахувалося. І так, і так, тому що ці всі провода будуть перепаковуватися, але землю треба буде завжди стіни закріпити, щоб вона не мотилялася. В принципі, тут буде ще одна колодка внизу, напевно. У мене є вона, ми її, напевно, дамо ще на низ. Це вже достатньо скріплено тут. Так, добре. Е, багато тексту. Цей щиточок можна вже закривати, він повністю скомпонований. Так, паралельно з цими всіми рухами покидали світло на, ту, на той автомобіль ще не прийшла запчастина, надіюсь, на завтра. Якщо завтра зранку не прийде запчастина, ми підійдемо в магазин, пошукаємо то, що буде в наявності, і поміняємо. І не будемо її затримувати. Е, по поводу сполучника. Тут. Ой, тече, ой, напевно, помпа, ой, капець, що. Біда, біда. Нема біди, друзі. У нас просто репнув патрубок прямо біля хомута, ми зараз там його підрізаємо і перепихаємо. Тому що цей патрубок у нас ось такий конструктив має. Бачите, херову тучу тройників. Він, щоб ви розуміли, коштує космос новий, беушний, він ліпший не буде. Е, тут підрізати і пере, його перекрутити далі буде нормально. Плюс тут доливали зараз води. Їхали на воді, відповідно, зараз це все діло треба злити по максимуму і залити антифриз. Ну, хоча б для початку просто залити антифриз, людина поїздить, потім знову злиє і вже залиє свіжіше. Тому що зараз ту ржу, що бачите, зараз утворилося, повідмивати так з першого разу нереально.
Ну, не, нереально в моїх умовах. Я розумію, що є контори, у яких є промивочні, є там ті всякі насос з підігрівом, вони там додають миючі засоби, воно ганяє, циркулює. Не той транспорт, щоб на такі затрати йти. Зливаємо, заливаємо антифриз, покатається, потім ще раз злиється антифриз і залиється файний чистий. Ось у нас тут прорвався патрубок, зразу кажу, ми його зараз скоротимо насилом, <clears throat> але рекомендую все ж таки власникові підшукати цей патрубок, бо якщо тут на нього попадало масло, він тому і репнув. Якби він не був би в маслі, він би, може би, і жив. Тому є шанс, що він буде десь в якомусь місці ще далі репати. Тому такі речі треба замовляти по-любому нові. Бо цілий беушний. Ну, на розборках рідко хто такі патрубки зберігає. Навіть буває, я просто бачу, що автомобілі розкорочують, ріжуть абсолютно цілочний, целочний, розумієте, патрубок. Ладно, він був би якийсь хреновий, ти його порізав. То бувають такі класні, як нові, кромсають. А реально він новий коштує космос. Все назад заложив, обжав. Запас ще є. Має жити, все. Текти точно не буде. Зараз заливаємо антифризик і тракторець їде далі працювати. Так, аудієнція. Приїхав вакуум. Хочу попробувати поміняти, бо цьому явно погано, він вже тут трошки розлазиться. Для тих, хто не розуміє. А розказують, не чіпає, він нормальний. Е, візуально такий самий. Зараз відстібаємо. Коротше, десь в нього вода попадала, походу. І він там собі трошечки сказав до побачення. Може, просто тут десь розслоїло, він так пердет. Але мені здається, що його проще поміняти і забути. Так, тільки от не пам'ятаю, чи треба його розбирати, щоб поміняти. Чи буде тут доступ мені. Все, таке самісіньке. Замінюємо. Добре, що там ніяких стопорних колець скритих немає. Що два болтики відкрутив і на місце ставиш. Так, бігунок тут зовсім не годиться. Пробуємо його трохи почихати.
Так, я почистив, а тут, виявляється, дірка вже протерлася аж до пластика. Бачите? Так що це теж під заміну. Ну, у мене зараз наявності немає. Запам'ятаємо цей код. І замовимо. Ну, якщо до того, ну, а потім передам власнику, то він сам переставить, то не проблема. Просто в мене щось останнім часом, знаєте, пише в наявності, запчастина приходить через кілька днів. То, що під замовлення, приходить за день, за два. Тому не знаю, якщо воно є в наявності, то думаю, на днях поміняю. Якщо не буде, значить передам власнику. Я просто не хочу вже тримати цей автомобіль. Я зараз його загнав для того, щоб поміняти цей вакуум і підняти авто, подивитися, що по ходовці. Бо я виїжджав з подвір'я, зробив коло. Щось десь там, щось так легонько пристукає, і мені це не подобається. Це була забава. <laughs> Кришку неправильно було поставили. Там є такий паз. Я його поставив, як має бути. Потім виявився, а блін, ніфіга не співпадають циліндри, переставив провода. А, до речі, тишина, не жужжить. Є ще пара гальош. Отак має працювати двигун. Ну, що це ж холодно. А той вакуум. Не чіпай, він працює. Експерти, блін. Так, все. Працює нормальок. Ти я зараз просто підсос убрав. Тишина. Ну кайфово ж, правда? Так, в принципі, теж світло дали, можна включити. Світло в гаражі. Так. Ладно, глушимо і піднімемо, подивимося, що там понизу. Тут лише тільки чути там трошечки е, кулачків е, на розпредвалі. Але дивіться, як тихосенько працює. Рахуйте, почистили просто бігунок, його поміняти по-любому треба. Пердеж пропав. Працює тихонько, без пердежа. Ну ж кльово, правда? Тихосенько. Ех, я вже жалію, що підняв. Коротше, перелопатив, обидві шарові мертві. Ця ще така відносно чуть-чуть люфтує. Ця вже так долбить, що капець. Е, дальше. З цієї сторони пильнику шрусу хана. Пильник треба міняти. Я вже не кажу, що всі резиночки вже всі стріскані.
Плюс є люфт на самих стойках, і стойки люфтують на штоку. Тобто із ним я нічого не зроблю. Може, під навантаженням воно менше люфтує. Ну і саме головне, тут по-любому треба робити розвал, бо колеса, обидві два колеса дивляться в різні сторони. Одне вліво, друге вправо. Тут, коротше, щось з розвалом нарушено. Під, е, салімблоки ці ціленькі не люфтують. Підрамник начебто ніде не розламаний, не гнеться. Чого колеса так роздуваються, фіг його знає. Ну, таке тут уже е, втулка, це салімблок. Подушки трошки розлізлений, але на роботу він критично не впливає, бо автомобіль рушує нормально, без всяких йо. Тобто пильник і обидві шарові треба поміняти. Ну хоча б цю, як скажімо так, економ-варіант, хоча б цю. Бо зараз, блін, мене ніхто не просив. В принципі, приїхали до мене з ремонтом тільки підрульового. Вийшло потім, давайте ще поміняти ремінь ГРМ, а зараз ще, не дай Бог, скажу, що і пильник треба поміняти, і шарово треба поміняти. Ну, наконечники такі, ще, може, ще побігають, бо люфту критично на них немає. Але я би, ну, чесно, міняв би наконечники, обидві шарові і та й пильник хоча б поміняти один. Тобто, вроді би, нормальний, тріщин немає. Ладно, буду писати власнику. Скаже замовляти, міняти, поміняємо. Так, ось така, цілий день сьогодні катаюся, відлучався і, відповідно, в планах було крутити панелі, але вже восьма година. І з панелями, походу, ми переїжджаємо на завтра, тому продовження завтра. Так, я вибачаюся, зараз за півтора години виключають світло, відповідно, йду хоч покупаюсь по-людськи, щоб потім на акумуляторах це не робити, не заряджати до дурного акумулятори. Е, рахуйте, виключали світло на чотири години, чи на, ні, на три, ні, на чотири, і на три зараз тільки включили. Тобто вони все одно не зарядилися, акумулятори вже пікали. Так що продовження завтра.